Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу номер 1, яка називається «Виготовлення та випробування електромагніта». На жаль, якоїсь інтернет-симуляції для цієї лабораторної роботи немає, тому для виконання лабораторної роботи ми візьмемо з вами малюночки, які в нас є. Отже, будь ласка, запишіть до своїх зошитів лабораторна робота номер 1, її тему, мету та обладнання. Ми все це переписуємо. Після того, як ви це зробили, давайте подивимось на хід роботи. Для того, щоб оцінити магнітну дію електромагніта, ми користуємося з вами пробником. Якщо ви бачите з лівої частини нашого екрану, якраз вже є невеличкі малюнки з використанням цього пробника. Отже, він складається зі сталевої пластинки, яку закріплено за допомогою пружини всередині пластмасового корпусу. Якщо піднести такий пробник до електромагніта, тобто піддати під дію електромагнітного поля, то пробник почне притягуватися або відштовхуватися від електромагніта, який є в нас джерелом електромагнітного поля або магнітного поля, і можна оцінити за шкалою силу притягання. Отже, нам спочатку потрібно з вами підготуватися до експерименту. Для цього ми визначаємо ціну поділки амперметра. Ми бачимо на малюночку, наприклад, малюнок 6, малюнок 7. І шкалу ціну поділки динамометра, а саме не динамометра, а ось цього пробничка, який зроблений з динамометра. Отже, ціна поділки і амперметра ми можемо з вами порахувати за допомогою якраз нашого малюнка. Ми бачимо, що це 0,1 ампера, можемо записати. І так само ціну поділки нашого пробничка. Якщо подивитися, то цифр на пробнички немає. Давайте будемо рахувати, що довга лінія – це одиничка, тобто 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. І невеличка лінія – це просто штрихи біля цих ліній. Отже, ми рахуємо, що ціна поділки в нас також 0,1, але тепер ньютона.
Потім ми переходимо до експерименту. Подивіться, будь ласка, вас просять виготовити два електромагніта з різною кількістю витків 20 і 40. Коли ми беремо з вами електромагніт з більшою кількістю витків і робимо за схемою, складаємо електричне коло. Ми повинні замкнути коло, переконатися, що воно працює. Оскільки ми робимо за фотографією, за малюнками, ми рахуємо, що воно працює. Отже, нам за допомогою магнітної стрілки потрібно визначити полюси отриманого електромагніта і описати, як це зробили. Для цього ми дивимось на малюнок 2. Ми бачимо, що в нас з вами є позначки на нашому джерелі струму плюс і мінус. Отже, ми скористаємося правилом обхвату, правилом правої руки для того, щоб визначити, де знаходиться північний і південний полюс електромагніту. Згадаємо, що струм іде завжди від плюса до мінуса, тому я можу намалювати напрямок струму і, пам'ятаєте, підписати його. Ви можете зробити так само, перемалювавши схему до вашого зошита. І на самому електромагніті нам треба намалювати напрямок струму, самі це будете робити. І потім, користуючись правилом обхвату, ми з вами визначимо північний і південний полюс нашого електромагніта. Я можу намалювати неправильно. Нехай в мене буде тут північ, а з іншої сторони південний полюс. Ви спробуєте це зробити за правилом. Що вам потрібно буде написати далі? Вам треба написати, що ви скористалися правилом обхвату і визначили, що зверху знаходиться такий-то полюс і знизу такий-то. Це буде відповіддю на пункт 4. Пам'ятаєте, хід роботи, коли ми пишемо, ми переписуємо, точніше експеримент, ми переписуємо всі пункти і переписуємо, що там в нас знаходиться. Тобто повністю переписуємо хід роботи і додаємо свої якісь речення, якщо нам потрібно щось зробити. Отже, в пункті 5 нас просять з'ясувати, від чого залежить магнітна дія електромагніта. Для цього ми використовуємо реостат і змінюємо силу струму. Спочатку 0,5, а потім 1,5 ампера. В нас з вами сила струму 1,2 ампера на малюнках 4 і малюнках 5. Отже, нам потрібно порівняти магнітну силу електромагніта з різною силою струму. Ну, по-перше, коли ви будете переписувати, ви пишете замість 0,5 ампер 1 ампер, тому що в нас якраз це показано на рисунку 4. Замість 1,5 ампера ми пишемо з вами 2 ампера. І порівнюючи довжину наших пробничків, подивіться, будь ласка, рисунок 4, рисунок 5. Ми бачимо, що довжина в першому пробничку десь 15, в другому пробничку десь 33. Ми записуємо. При силі струмі 1 ампер пробник показує, скільки я сказала, при силі 2 ампер стільки-то. Тобто магнітна дія електромагніта збільшується, а далі запишіть, чи при збільшенні сили струму, чи при зменшенні сили струму. Потім нас просять вийняти осердя і встановити в обмотці силу струму 1,5 ампера, з'ясувати, як впливає наявність осердя на магнітну дію електромагніту. Ми шукаємо цей малюночок з осердям і без осердя, це малюнок 8 і малюнок 9. Ми також бачимо, що нам потрібно з вами змінити силу струму на 2 ампера, судячи з рисунків. І тепер давайте подивимось на ці рисунки. З осердям наша магнітна дія виражається у вигляді майже 40, а без осердя 5. Тобто можете написати, да, з осердям сила така-та, без осердя сила така. Цифри я сказала. І також написати, якщо є осердя, то магнітна дія електромагніту збільшується або зменшується, спробуйте зробити висновок. Далі нам потрібно працювати в підпункті 3 пункту 5 якраз з кількістю вітків. Отже, нас просять складати електричне коло знову з того ж малюнка, але з електромагнітом, що має меншу кількість вітків. Давайте подивимось, це рисунки 6 і 7. Отже, ми бачимо, що в нас співпадає сила струму, що показує амперметр 1,5 ампери. Отже, ми можемо працювати з цими малюночками і нічого не змінювати в цьому пункті, що надруковано.
Давайте розберемося. 20 вітків сила пробничок показує силу десь майже 30, 28, давайте запишемо, а з 40 витками майже 60. Давайте напишемо 60. Отже, ми можемо написати при 20 вітках такі показники, при 40 витках такі показники. Це означає, що чим більше число вітків, тим знову напишете, чи більша магнітна сила, чи менша магнітна сила електромагніта. Це все, що нам потрібно зробити. Нам залишається з вами написати тільки висновок. Згадаємо, як ми його формулюємо. Ми з вами завжди пишемо, починаємо висновок словами в ході лабораторної роботи я. Потім можете написати, користуючись метою лабораторної роботи, тобто вивчив магнітну дію електромагніта, наприклад. Можна написати також з дослідів я зрозумів, що. І можна перечислити, що зі збільшенням сили струму збільшується чи зменшується магнітна дія електромагніта, зі збільшенням числа вітків знову зменшується чи збільшується сила електромагніта, і також при наявності осердя магнітна сила також збільшується чи зменшується. Ці три характеристики потрібно обов'язково записати висновки. Ви можете вже не використовувати числові значення пробничків, які в нас були, а просто зробити висновок. Якщо це ви зробите, це буде оцінено в 9 балів. Подивіться, будь ласка, творче завдання і спробуйте зрозуміти, чи можна намотати обмотку електромагніта таким чином, щоб у разі підключення до нього джерела струму на обох кінцях електромагніта утворилися південні полюси. Якщо можна, то поясніть, як це можна зробити, і перевірте своє припущення експериментально. Я пропоную вам з'ясувати, чи можна, а я можу сказати, що дійсно можна, там специфічна намотка повинна бути. Спробуйте знайти в інших джерелах, як це можна зробити. Ви експериментально це припущення не перевірите, але ви можете запропонувати свій спосіб намотки так, щоб кінці електромагніта мали однакові південні полюси. Це буде як додаткове творче завдання, за яке ви можете отримати якраз в сумі за всю лабораторну роботу оцінку 12. Сподіваюся, вам було зрозуміло і чекаю ваших робіт. До побачення!